Всім величезний привіт людям, які цікавляться криптою. Сьогодні я хотів би поговорити про, по суті, провальний лістинг проекту TapSwap, і загалом це сталося так, як я й передбачав. Більшості користувачів не вдалося заробити на цьому проекті якісь величезні статки, а деякі люди не отримали навіть якісь крихти. До речі, я також висновку нічого не заробив. Тому у цьому відео я хотів би підвести підсумки щодо проекту TapSwap, обговорити різні фактори, чому так сталося, а також відзначити, чому проекти схожого типу, скоріш за все, вже вичерпали свій потенціал. Тож, сподіваюся, ця вся інформація буде для вас корисною та цікавою, а ми в свою чергу переходимо до більш детального огляду. І так, проект TapSwap став черговим яскравим прикладом того, як багатообіцяючі криптовалютні ініціативи можуть розчаровувати учасників. Від самого початку очікування щодо TapSwap були досить стриманими. Ніхто навіть не сподівався на шалені прибутки чи прорив на ринку. Однак навіть ці мінімальні сподівання не виправдалися. Важливо також відзначити, що цей проект повторив знайому схему: великі обіцянки, активне залучення учасників, а на фініші мінімальний результат і відсутність реальних можливостей для заробітку. Один з головних моментів, який варто підкреслити, це маніпуляції з боку організаторів. Фактично, більша частина монет TapSwap залишилася в їхніх руках, що також значно обмежувало можливість учасників отримати хоч якийсь прибуток. Якщо подивитися на скріншоти, що поширюються мережею, то від п'ятдесяти до вісімдесяти відсотків всіх монет були зосереджені на двох гаманцях. І це чітко свідчить про контроль з боку організаторів, які мали можливість впливати на ціну та обмежувати доступ до ліквідності. По суті, учасникам віддали лише так звані сльози, мізерну кількість монет, яка не мала реальної цінності. Додатково також ситуацію ускладнював той факт, що між біржами не було можливості здійснювати арбітраж. І це означає, що навіть якщо ціна на одній платформі була значно вищою, ніж на іншій, то скористатися цією різницею було неможливо через обмеження на перекази. Організатори явно передбачили цей момент, щоб не дати учасникам заробити на цінових коливаннях. Наприклад, коли на біржі BitGet торги відбувалися в діапазоні трьох центів, то на іншій платформі ціна могла бути п'ять центів. Однак перевести монети з однієї біржі на іншу було технічно неможливо. Тож сподіваюся, що тут все в принципі ясно. Але якщо ви не хочете потрапляти в подібні ситуації в майбутньому і вас цікавить більш традиційне інвестування в криптовалюти, то на цьому моменті я хотів би порекомендувати вам підписатися на мій телеграм-канал, в якому я публікую інформацію про монети, які я купую на споті, та скільки відсотків профіту на цьому вдається отримувати. Посилання до нього я, як завжди, залишу в описі до цього відео. І так, повертаючись до TapSwap, ще одним індикатором проблеми став факт, що навіть після виходу TapSwap на біржі фьючерсні торги були швидко припинені. Це не дозволяло трейдерам ставити в шорт та заробляти на падінні ціни. Організатори явно прагнули контролювати всі аспекти торгівлі, щоб мінімалізувати втрати для себе та не дати можливості іншим виграти в цій ситуації. У результаті ціна монети з самого початку почала падати, і це було очікувано, оскільки масова роздача та обмеження ліквідності завжди призводить до зниження вартості активу. Потрібно також врахувати загальну тенденцію на ринку. Раніше подібні проекти мали значно більше капіталізації – сотні мільйонів доларів.
Але з часом стало очевидно, що така модель не працює. Надто багато учасників намагаються продати свої монети одразу після лістингу, що, звичайно, в свою чергу створює тиск на ринок і веде до різкого падіння ціни. TapSwap вже пішов шляхом зменшення стартової капіталізації до п'ятнадцяти мільйонів доларів. Але навіть це не врятувало ситуацію. Ціна продовжувала знижуватися, і станом на момент аналізу вона впала до якихось мінімальних значень. І ще один цікавий момент – це розчарування серед учасників, які витратили багато часу на взаємодію з платформою, але отримали вкрай низьку винагороду. Якщо подивитися в середньому, то кожен користувач отримав від двох до п'яти доларів за рік участі. Для порівняння, деякі інші проекти при аналогічних умовах приносили в десятки разів більше. І це ще раз підкреслює, наскільки TapSwap не виправдав навіть найскромніших очікувань. Загалом, усі ці фактори ведуть до очевидного висновку. TapSwap – це провальний проект, який не зміг запропонувати учасникам реальної можливості для заробітку. Він став частиною загальної тенденції, де дев'ять з десяти нових криптовалютних ініціатив не приносять значних результатів, і лише одиничні випадки здатні зробити значні прибутки, які можуть перекрити втрати від інших подібних проєктів. Таким чином, головний урок, який варто винести з цієї ситуації – бути вкрай обережним з новими проектами, які пропонують легкі гроші. Важливо аналізувати структуру емісії, стежити за тим, як організатори контролюють монети, і бути готовим до того, що більшість таких ініціатив – це лише спосіб для організаторів швидко заробити, не залишаючи шансів звичайним учасникам. TapSwap – це черговий приклад того, як ринок криптовалют залишається полем для експериментів, де лише деякі з них приносять реальний прибуток. Інвестори та трейдери мають бути обережними, аналізувати всі доступні дані та не піддаватися на обіцянки легких грошей. У випадку з TapSwap ці обіцянки виявилися порожніми, і більшість учасників залишилася з нічим. Тож, на жаль, такий підсумок щодо цього проекту можна підвести. Сподіваюся, в майбутньому люди будуть все менше і менше витрачати часу на подібні проекти, а більш знаходити якісь реальні можливості. Також діліться в коментарях, що ви думаєте про це все. Мені також буде дуже цікаво дізнатися вашу думку. А я також хотів би подякувати, що ви подивилися це відео до кінця. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати інші цікаві новини зі світу криптовалют, та будемо слідкувати за цим всім разом. До нових зустрічей та далі більше.